Усім привіт, дорогі підписники, глядачі! Ми знову у Шевелівці.
Ми знову в файної газдині Наталії Штим'як будемо нині ріхтувати три пісні страви дуже файні. Наталю, що то за страви?
То ми будемо готувати сьогодні міники, будемо пекти на бляті, на пічці і будемо пекти коржики. Я колись бабця мені показала, як це робити, і будемо варити е, рибний суп.
Юшку з риби.
Юшку, рибну юшку.
Е, старовинні, стародавні і майже призабуті гуцульські страви, котрі є дуже прості, але дуже смачні. Е, додивитися до кінця, бо буде слина така, як батоги до підлоги. Гарантуємо.
Буде гаряче, мене вже припікає.
Піч на Гуцульщині то була друга мама. Ну, перша мама, всі знаємо, хто був – корова. Бо корова годувала, мали ми різні продукти молочні, а піч то була друга мама. Чому? Бо на печі і спали, е, і в печі їсти ріхтували. Як зараз нам треба зробити одну страву, а ціла турма баніків, бо там то треба приріхтувати, а то до сього, то до того. Е, кулінарія. І все, що робилося в печі, було набагато простіше. В пізніших часах, тобто вже десь від століття, кінця дев'ятнадцятого століття, зайшли оці бляти, або ще кажуть шпаргат на Гуцульщині. Це була так само собі добра вигода, бо воно і хату файно гріло. Але перед тим, що було челюсти в печі. Від тих челюстей зараз лишилася отака братрурка. Але чим то було вигідно? Бо ви в ті челюсти в піч всередину позапихали три-чотири баняка з різними стравами і е, простіше було навіть то все пририхтувати. Чому? Бо ви зложили в баняк, запхали і забули. І маєте мінут двадцять, півгодини часу, можете робити якусь другу роботу, лише підійшли, подивилися, як воно там уже всередині собі, чи, чи підкипіло, чи доходить, чи страва вже майже готова. Зараз з тим є трохи складніше. І ті <clears throat> газди і газдині, котрі ще печі валять, то ем, трохи мені дивно, що вони не розуміють цінності тої печі, наскільки е, смачніша, краща і здоровіша є е, їда, власне, з, з такої печі. Горить.
Готове тісто, так. Сюди я давала два стаканчика квасного молока, е, трошечки соди, пів чайної ложечки, два яєчка. Це збиваємо. Ну і муки, і це все замісуємо. І...
Має бути таке воно, скільки борошна десь?
Ну, десь на, на, на таку мисочку десь, може, дві літри. Вони мають бути товщиною десь пів сантиметра, тому що вони е, набухають.
За рахунок соди?
Так, за рахунок соди набухають, ну і зменшується. От, ми робимо таке кружечко, рівномірне, такого розміру.
Це десь діаметр, я знаю, п'ятнадцять сантиметрів у діаметрі, правда?
Десь двадцять.
двадцять.
І ставимо випікати.
Видите, перший коржик маємо такий файний, відразу з вугільними пігулками, аби не пошкодило. Але скажу вам сміх сміхом, але з цим є трохи е, делікатності. Е, аби ж м, ці коржі на бляті зробити. Чому? Аби не перегріти блят, не перепалити. Або кладете в трохи холодніше місце на бляті.
Або дуже швидко, мабуть, перегортаєте.
Дуже швидко.
Дуже швидко, але з цим треба <clears throat>
Поклав. Уже мати досвід.
пантрувати так, аби воно не згоріло, знати, де покласти деяке місце.
Бабця колись пекла такі коржики кожен день. Так як колись в печі тільки опалювалося. Хліб теж пікся в пічці, коржики пеклись на, на бляті. Все ручної роботи і все дуже смачне.
Раз пісна страва, ці коржики, другу пісну страву ми вам вже колись показували. Це жилавники, котрі, власне, пеклися у Великий піст. Як вам цікаво, подивіться, то так само є дуже просте, але дуже смачне. Не раз, не раз собі люблю то, то сам зріхтувати, бо тим можна сі наїсти і воно є доста файне. Найпростіша гуцульська піца. Піца без нічого. А вже до цього то собі файно горня квасного молока, і можна цим дуже добре <clears throat> і наїстися, і це добрий сніданок. А ще вам скажу, колись моя бабуся, як пекла ці коржики, то вона давала маку і давала трохи більше цукру. Це вже виходив такий, якби десертовий коржик.
То вони можуть бути різні за розміром, правда ж?
Звичайно.
Абсолютно, хто який хоче.
Хто який любить.
Хочете круглі, хочете трикутники, квадратики. Якщо дітей багато, щоб їм було цікаво, можете.
І дзвонкові робити. Так, аби вам ці коржики файно вдалися, то мусите постійно пантрувати за ними. Лиш пригнітилося, пробуєте, перевернули, обернули на другий бік.
Циклів.
Пробуєте з другого боку. І так час до часу. Розумієте, що це є бляти, це є жива ватра і це є величезна температура. Тому так, аби <clears throat> десь щось не підгоріло, ну то це хіба роки практики треба мати. У мене якби така піч у хаті була.
От на вигляд баби був точно такий коржик. От точно, так по тебе цій величині.
Бо це ідеальний, так?
Ідеальний. Ідеальний. Така величина, так припечений він був.
Зараз є е, різні форми гуцульських печей, бо видите, що світ на місці не стоїть. І навіть ці бляти не раз так умонтовують всередину в піч п'єць. І виходить собі так, е, можна пробувати <clears throat> пекти такі коржики е, на рондели. Е, але то треба ще більше набити руку, аби їх е, не перепалити. Ну і друге, на рондели виходять, але так і не такі. Дивіться, вже є наші коржики файні зріхтовані, готові. Зараз трохи треба їм дати відпочити, аби ми е, Не дістали, не дай Боже, якоїсь слабости від горячого хліба. А ще колись один такий був е, цікавий момент, власне, в кулінарії, що ці коржики, як то ти казала?
Ці коржики накривали рушничками, добре їх окутували так і ставили їх під подушку з пір'я, щоб вони добре пропарилися. Тоді вони дуже смачні, пухкі.
І ви... Так, виходять ще м'якші. Одну страву вже вам показали. Ну, ідемо далі.
Йой, то будуть дуже добрі коржі під такою подушкою.
Я це Та добре, добре. І зараз люди скажуть, йо, яка страшна бульба, що так почорніла. Та могли водою залити, а не могли. Бо ми ріхтуємо зараз таку страву, котра має десь поверх сотку назву і є поширена в більшості на заході України, на Закарпатті, на Буковині, на Галичині. Е, є так само <clears throat> ближче до центральних регіонів у Шевелівці, воно як це називає?
Міники.
Під Станіславом е, називається Михайлики. У Надвірні казали пляцушки, туди далі на Надвірнянщині казали талірка. В горах воно називається бульба на бляті, бульба на шпаргаті, бульба на плотові. І ще цих назв є дуже-дуже багато, і ми би ще вас просили, бо е, думаю, що ще й потепер ви це ріхтуєте, бо воно дуже добре. Гуцульські чіпси такі звичайні. Е, екологічні, смачні і добрі. Подописуйте ще назви, як у ваших селах, у ваших керунках ця страва називається. Як це робити? Показуємо, бо себе й дурний зробив. Ніц складного нема. Сухонька бульба має бути, аби вона не підгоріла. І собі файно викладаєте от на бляті. Видите, яке воно ще загрубе. Можете тоньше, <clears throat> але це так само треба трохи пантрувати. Оде так, як є, файно розложили собі на блят і чекаємо, бо ви будете видіти навіть по самій бульбі, як вона вже з одного боку е, пригнітилася. Відтак, починаємо обертати на другий бік. Швидко, просто і дуже смачно. І до цього є ще один такий момент е, цікавий, бо хоч бульба і така вона є смачна і добра, але ще до цього рихтувалася заряда. Ну вже зараз, як ми це все зробимо, ми вам ще покажемо ту заряду.
Тут є олія, чесничок, перець і сіль. Солити бульбу ми вже не будемо, бо тут вже все є, все готово.
Ця страва це є страва буденна, бо не сказав би, що це є святочна страва. Видите, її можете навіть собі і у строгий піст зробити, але її не клалося ніколи перед гістьми, ну, бо вже рихтували яку бульбу. Варену, толочену бульбу або варену цілу давали. А це швидко, просто, але дуже-дуже смачно. А тепер цю страву, котра колись була буденна, як забуту, можете сміло класти на стіл перед гістьми, вони вам ще подякують, бо ще до кінця навіть не будуть розуміти, що їдять.
О, все.
Добре, я би казав, що те, котрі вже можна і збирати.
Збираємо. Висипаємо цю миску, вона не горить.
Давай.
Це готово, то чути.
Так.
Ну, а на ронделі таке також можна зробити, Андрійко.
Ні, можна.
Ні.
Не вдасться, тому що, <clears throat> дивіться, дерева дають величезну температуру. А газ такого не дасть. Газ просто не має цієї температури. Ви собі так можете розкочегарити, доки, доки вам треба. Бо все в печі якраз рихтувалося на великих температурах.
Гуцульська кухня взагалі такі прості рецепти, правда?
Абсолютно. Тим більше, що це кухня гірська, і тут не було дуже багато якихось, ну, тих продуктів, котрі ми зараз можемо купити в склепі, котрі є завізні. Що тут родило на цих каміннях? Тут родила лише свобода і волі, а все решту треба було докупити або дякувати Богові за те, що тут виросло.
Бери в руки, я тобі поливаю.
Тепер дивіться, як ми вже маємо цю страву готову, то ми її файно це в заряду зверху поливаємо. О, але це ще не все. Це перед тим, як запхати до песка, то це ще треба дати цій рібці, аби вона так кришку відпочила. Вона стане ще трошки м'якша. Е, хтось любить таке, аби хрустіло, то можете відразу їсти, бо лише здоймили з бляту, відразу полили це в заряду. Хтось любить, аби було м'якше, можете трохи накрити і дати з мінут п'ять часу, аби воно собі відпочило.
Уже дві страви очікують на нас.
Так як ми нині рихтуємо юшку з риби, таку гуцульську правдиву, як в нас колись була. Рибу ми вже взяли трошки не гуцульську, але так із сімейства лососових, бо знаєте, що в нас по ріках колись дуже багато було риби. У першу чергу пстругів. Так по-гуцульськи називається форель. Було різних багато способів, як ту ту рибу дістати з тої води. Зараз використовуємо в основному що? Вудку використовуємо, так, а колись <clears throat> ще були такі плетені, так якби кошелі. Тим лапали рибу, вона собі запливала, вже там сі лишала. Ще був простіший спосіб, бо можна було рибою в слоїк лапати, камінь підіймаєш, риба собі тікає. Але найдавніший і найцікавіший, котрий в нас був на Гуцульщині, коли лапали рибу вночі або вдосвіта з лучиною. Що то була така за лучина? Брали древо, кололи на кілька трісок, всередину давали трохи паклі, аби розгорілося повісма, підпалювали, і це виходив свого роду такий як факел. Де була по селах, Села, котрі ще були й коло ріки великої, так? Де була нафта, могли в нафті намочити. Зараз маємо ліхтарики, колись треба було присвітити, і йшов по воді, і відповідно був гарпун, такий дерев'яний гарпун. І тим гарпуном лише ту рибу сі населило і населилося. А ще майте собі на гадці, що це вночі і при світлі. І ви рибу виділи, і риба на світло підпливала. Презентуємо вам ще третю страву. Це, власне, є юшка з риби. Дуже люблю всю гуцульську кухню. Це просто кухня для хлопа. Не треба ніц робити, все зметав в баняк і най сидіє Божа воля, аби сі файно зріхтувало. Е, сам процес, що будемо робити далі, е, покажемо вам, але я би просив, аби цей банячок показати зблизька. І що в нас тут вже є і що плаває. Є риба, видите, петрушка є, чесничок є, чесничок так само свого дасть, бібкове листі, лавровий лист, перець чорний, перець е, духмяний, трошки перцю меленого, цибулька, морква. І лишаємо це, як се каже, най сидіє Божа воля, бо воно собі буде добре. Спочатку ми це не солимо і е, бульбу не даємо, аби воно нам не замулавіло. Чому? Бо тут ще є один секрет цікавий, відтак пані Наталя вам покаже, що зараз як воно собі підкипить, там треба буде ще одну процедуру дуже добре зробити. А можете собі як звиклу юшку зробити і без бульби. То вже кому що смакує, найздоров пакує. Вже до цього можна собі прибагнути, що хочеш.
То з чого ми нині варимо цю уху? З якої риби?
З лосося, з хребта лосося.
То ще по Шевелівці, по поточинах плаває, ще можеш злапати.
В сировиці там.
Файно.
Воно вже як закипить, ми будемо шуму знімати. Ми казали три страви, але так добре пішло, що вирішили наріхтувати більше.
Одна з давних дуже добрих страв – це є підпеньки з капустою. Зараз будемо їх тушити. Це є квасна капуста. Квасна капуста, підпеньки квасні мариновані.
Свіжі, свіжі, свіжі зварені.
Свіжі зварені підпеньки, зварені четвертого березня, свіжі.
Свіжі зварені.
Підпеньки у нас тепер є такий винахід техніки, називали це холодильник. Туди можемо собі запхати з осени і в морозилці притримати. Якраз свіженькі підпеньки з морозилки витягнули. Файно то то розмерзло, даємо до капусти. Що туди ще треба давати?
Олія, тільки олія і все.
Олія, капуста і підпеньки.
Олія, олія, капуста, підпінки, там є морква, там є тмін.
Ну так, бо капуста квашена.
Так, там є все.
І скільки воно так буде собі готуватися?
Будемо пробувати. Буду готувати.
Накриваємо.
Так, накриваємо.
Накр... Ти дала оливи?
Так, так, все готове.
Ото по-гуцульськи казали три страви.
Добре.
Зараз подивимося, скільки є в наявності.
Мають гуцули одну <clears throat> біду. Знаєте з чим? З математикою.
Бо пообіцяли, що будемо рихтувати три страви, а дивіться, чотири. А дивіться, кілько тут. І скажу, що е, ця проблема з гуцулів з математикою дуже є добра для гостей. Тому що ніхто ніколи нікому не жалує і ніхто не розраховує, кілько по двадцять грам на, на цю страву треба чогось дати, кілько дати більше. Наші гуцули так вміють нагодувати, що можуть загодувати до смерти. Ну, правда, по мені видко, ну, але гуцули колись такі були, драбаті, багато їли, ну, але й тяжко робили. Тяжкі часи були. Е, тепер кухня стала делікатніша, ну, але як си нап'єш зрані кави та з'їш тої курки сено із магазину, то де є здоров'я до роботи? А колись як си напакуєш добре шкварками, та й зимами по бутунах було як робити. Я вже не знаю, чи я сі дочекаю тої юшки. Подивіться, кілько понарихтовувались ми.
А, каза, а так все гарно починалось. Три пісні, пісні страви.
Та як то то люди добрі? <clears throat> Може якісь фігури тримати? Та тут можна було з цим столом весілля робити, та так якби в Шевелівці на храм прийшов.
О, які вареники.
Дивіться, ще якраз е, пироги з капусту. Е, зараз видите, що робимо. Перше збираємо це шумовиння. А відтак ще підсолимо і мусимо перецідити геть цю всю юшку. А нащо, то вже зараз вам пізніше кришку розкажемо. Чого збираємо ту шуму? Би було файне, чистоньке, би було прозоре.
І будемо солити.
Так, зараз <clears throat> шуму позбираємо. Файно підсолимо, аби до густу було. Не забагато.
Ні. То баняк великий, ти що?
Як видите, капуста з грибами уже так само файно собі підтушується. На оливі, піснонька. Зараз ми ще її заміщаємо раз.
То ми так на тиждень наготу- наготували.
Ну та так, що пів Шевелівки можна годувати.
Я тепер навіть не знаю, як той сюжет називати. Три пісні страви.
Я би сказав, я би казав, що вже ліпше називати це як то, набуток в Шевелівці. Пісний набуток в Шевелівці.
Набуто. Та.
Три плюс. Їхали на майстер-клас, так всі пообжирали, що дихати нема чим. О, тепер нам все, все файно, все треба зцідити.
Як чекай.
А де як це файно рибка уварила?
Дуже файно.
Тримаєш?
Гляньте. Наталю, що далі з цим робити?
Ось сюди. Оп.
Зараз треба вибрати рибку звідти.
Дивіться, ми перецідили, і зараз у цю юшку, котра вже має всі смаки, даємо лише саме м'ясо, даємо лише саму рибу. Уже то та вся грядка, котра є, котра тут плавала, лишається в друшляку <clears throat> і йде собі далі десь на Боже. А так, аби делікатненько, файно було. Така собі звикла, простенька пісна юшка, але котра дуже-дуже добра і смачна, бо камера не годна передати вам цей запах і цього смаку. Уже ми це файно відсідили і кладемо далі на ватру. І з десять минут, най воно ще собі побуде, як лиш закипіло, кришку там підбоїло і відразу вже можете здоймати, бо вже воно є готове.
Смакота.
Отак ми сі файно нині нарихтували. Стільки страв, старовіцьких, гуцульських, смачних, добрих, якраз у пору, зараз на піст. Ще скажу такий, як теперішні гуцули кажуть, такий лайфхак файний. Хто дуже любить чебуреки, можете собі зробити чебуреки з квасною капустою, бо зараз пісна днина заходить. Як будете дуже хотіти, то ми навіть для вас їх зробимо. Дякуємо цій газдині за її золоті руки, за те, що навчила, як це все файно робити. Ну, довго тягнути не будемо, бо вже хочемо це все попробувати.
То став подобайку, підписуйся на канал, цінуй українське. Ріхтуй українське, пишайся українським, свій до свого по своє. Підтримуй канал, підтримуй українське. До зустрічі. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Глянц.